Так, доброго дня, шановні. Нарешті я записую відео. Значить, дивіться, потрібно звернути увагу на ту інформацію, яку зараз я прочитаю і покажу, тому що багато хто на сьогоднішній день не має можливості сплачувати податки, не має можливості подавати звітність, реєструвати податкові накладні і так далі. І при цьому не закривається і не переходить на якусь систему більш лояльну, ніж там єдиний податок, або відмовляється від ПДВ, тому що просто немає можливості. Все, що хочеш, може бути. Втратили все, наприклад, люди. І не можуть просто, просто не можуть. Тому ви ж розумієте, що наша податкова і наша система, яка існує в Україні, на жаль, таких наших, скажімо, неможливостей не пробачає. Вона все має контролювати, за все всі мають відповідати, тому що є люди, дійсно, які не можуть це зробити, а є люди, які хочуть скористатися цією можливістю і просто цього не робити. Хоча вони можуть сплачувати податки, можуть подавати звітність, можуть все робити, але, як то кажуть, під шумок. І так, можливість чи неможливість виконувати податкові обов'язки як платнику підтвердити цей факт. Головне управління ДПС 9 вересня 2022 року, тобто сьогодні о 10:25, дали роз'яснення. Наказом Міністерства фінансів України від 29.07.2022 номер 225 затверджено порядок підтвердження можливості чи неможливості виконання платником податків своїх обов'язків. Це для тих платників єдиного податку, які мені кричать: я можу не платити, я можу не платити, я не хочу платити, я не буду. При цьому заробляють по 100 тисяч гривень в місяць обороту, а можливо і більше. Значить, дивіться, шановні, це ж все якби на вашій совісті, я не на моїй. Я намагаюся всіх своїх підопічних, звичайно, переконувати в тому, що потрібно сплачувати податки. Наводжу їм багато прикладів. Також до вашого відома доводжу, що всі ліквідації, які у мене були проведені, ми за всіх заплатили єдиний податок. В жодному разі ніхто нам нічого не списав. Вчора на форумі я читала Багато коментарів з цього приводу. Одна дівчина також розписала ситуацію, каже, я пішла на ліквідацію, я з ними розмовляю, а вони кажуть, на якій підставі ви не могли платити? У вас що, було бомбардування якесь чи що? У вас що, взірвався офіс? У вас що, якісь були причини не платити? Не було. Ви могли або закритися раніше, або могли перейти на загальну систему оподаткування. Це те, що стосується ФОПів. Я зараз не говорю про товариство, там, про ПДВ і так далі. Я говорю про ту категорію підприємців, яких зараз наразі багато, у яких дуже багато питань. І я просто вам повідомляю, що якщо ви можете сплачувати єдиний податок та ЄСВ, ви його зобов'язані сплачувати. Якщо ви не можете сплачувати, ось, будь ласка, запам'ятайте наказ Міністерства фінансів номер 225, номер 225 затверджено порядок підтвердження можливості чи неможливості виконання платником податків обов'язків. Вказаний порядок визначає процедуру підтвердження платником податків можливості чи неможливості до припинення або скасування воєнного стану на території України своєчасного виконання податкового обов'язку щодо дотримання термінів сплати податків та зборів. Тобто ті правила, які є, що єдиний податок можна не сплачувати до кінця війни, звітність можна не подавати до кінця війни, потім в кінці війни 60 днів у вас є на подачу, це все залишається, його ніхто не відмінив, але це залишається для тієї категорії осіб, які дійсно знаходились на окупованих наразі територіях, у яких все дуже важко наразі закінчилось, вони зараз внутрішньо переміщені особи, у них багато доказової бази, що вони не могли цього зробити. А ті, хто знаходиться на територіях, які працюють, на жаль, мені дуже жаль, але не можуть скористатися такими послугами, якщо вони працюють. Якщо ви не працюєте і у вас є причини не сплачувати податки, або якісь, зараз ми до цього дійдемо, які причини, які документи, то, звичайно, ви маєте право не сплачувати, але вам потрібно про це повідомити податкову. Окремим додатком до порядку передбачено перелік документів, що підтверджують неможливість платника податків юридичної особи, перелік документів, що підтверджують неможливість платника податків фізичної особи. Рішення попереднє щодо можливості чи неможливості своєчасного виконання платників податків свого податкового заяву на підтвердження документи платнику слід подати до 30 вересня. 30 вересня, будь ласка, залишилось, як ми бачимо, до небагато часу. Контролюючий орган розглядає подану заяву впродовж 20 календарних днів за днем їх отримання та приймає відповідне рішення. Якщо підтверджуючих документів недостатньо, контролюючий орган направляє платнику попереднє рішення з пропозицією надати протягом 10 календарних днів конкретні додаткові документи на підтвердження зазначених у заяві підстав. Рішення попереднє направляється платнику у порядку, встановленому статтею 42 Податкового кодексу України. Рішення може бути оскаржене відповідно до Податкового кодексу в адміністративному чи судовому порядку. І так, ідемо одразу з вами до статей з різних платформ. Так, тепер настав час детальніше розібратися з цим документом. Окремо для фізичних осіб перелік документів, що підтверджують. На що хочемо звернути увагу? Якщо аналізувати переліки підтверджених документів, то для фізичних осіб є чітка ув'язка між підставами неможливості виконання податковими і документами, які мають подаватися на підтвердження існування цих підстав. Тобто чітко визначено, які конкретні документи мають подаватися під кожну підставу. Для юридичних осіб такої чіткості прив'язки немає. Подавати заяву про відсутність можливості мають право ті платники, які підпадають хоча б під одну з таких підстав. Тобто спочатку дивимося, чи підпадаємо ми хоча б під одну наведених підстав неможливості виконання, потім під цю підставу підбираємо документи. Підстави неможливості юридичною особою. Я хочу поговорити про підстави неможливості фізичною особою. Строки подання, як подавати, будуть розглядати. Код, а де ж у нас юридично тільки розписані? Неможливість виконання платник податків має подати податківцям заяву, документи, що підтверджують таку неможливість, яка підстава в переліку, як ця підстава вплинула на неможливість виконання податкових зобов'язань, на неможливість виконання яких саме податкових зобов'язань вона вплинула, податкових зобов'язань, яких саме податкових періодів це стосується, документальне підтвердження наведеної інформації.
Ну, давайте поговоримо. Перше. Втрата, знищення чи зіпсування первинних документів комп'ютерного чи іншого обладнання внаслідок бойових дій. Неможливість використати чи вивести документи, комп'ютерне та інше обладнання внаслідок ведення бойових дій. Використання чи вивезення документів комп'ютерного чи іншого пов'язане з ризиком для життя чи здоров'я посадової особи, платника податків або неважливе у зв'язку із встановленням уповноваженими органами державної влади відповідно до закону в умовах воєнного стану заборон або обмежень. Можливість витоку інформації щодо обсягів та місць зберігання пального або спирту. Відсутність у платника податків інших уповноважених відповідно до законодавства нарахувати, стягувати та вносити до бюджету податки, а також вести, як складати та подавати податкову фінансову звітність, відсутність можливості у власника призначити таких посадових осіб за умови відсутності у такого платника податків об'єктів оподаткування або показників, які підлягають декларуванню, відповідно до вимог може бути пов'язана з такими обставинами. Посадова особа є одночасно одним із власників юридичної особи за умови, що відсутність такого співвласника унеможливує це юридичні особи. Юридична особа заснована на власності окремої фізичної особи, яка одночасно є єдиною посадовою особою. Перебування, податкова адреса, знаходження на території населеного пункту, в якому ведуться воєнні бойові дії, інші обставини непереробної сили, форс-мажорні обставини, підтверджені документально. Вочевидь, більшість платників податків, які будуть подавати заяви про відсутність можливості виконання податку, посилатимуться на підставу 6. Перебування підприємства на території населеного пункту, в якому ведуться бойові дії. Але у такого платника на додачу можуть бути ще й інші підстави. Копії документів, рішення про припинення. Припустимо, на 27 підприємство не мало можливості виконати податкові зобов'язання. Строки подання заяви про відсутність документів, ще раз зупинимося. Основний строк не пізніше 30 вересня. Цей строк стосується платників, які не могли в певні періоди виконувати податкові, але вже на момент набрання чинності порядку можливість відновилася. А друге, платники, які на момент набрання чинності не мають можливості виконувати, але можуть подати заяву і документу. В іншому разі працює таке правило. Платник, який не має можливості подати документи до 30 вересня, одночасно з виконанням будь-якого одного з податкових зобов'язань, реєстрація податкових накладних, подання звітності, сплати податків, але не пізніше, ніж 60 календарних днів з першого дня місяця наступного за місцем відновлення таких можливостей платника податків. Тобто, якщо ви до 30 вересня не можете, а, наприклад, з 1 жовтня ви почали працювати, ви маєте про це повідомити протягом 60 днів.
Тут що логіка така, якщо у вас немає жодного руху щодо виконання податкових. Угу. Подавати документи, подаються така заявка в довільній формі, в електронній формі шляхом надсилання через електронний кабінет листування, у паперовій до контролюючого органу або надсилаємо лист. Як будуть розглядати документи? 20 днів ми вже це все прочитали. Що повинна містити заява? Повне найменування платника податків, код, податкова адреса, найменування контролюючого органу, дату подання заявки, чітке та стисле обґрунтування підстав для підтвердження неможливості, вичерпний перелік додатків із зазначення кількості сторінок кожного документа, які саме податкові обов'язки не мав, не має можливості виконати, інформацію про податкові періоди, за які неможливо було виконати ці зобов'язання, підписи посадових осіб. Є приклад. Є приклад. Приклад читати не буду, просто є приклад і все. Так, хто не може? Підстави подавати перелік документів, що втрата первинних документів, загроза безпеці держави внаслідок можливого витоку інформації, перебування на окупованій території, загроза безпеці. Ну, ми з вами це все прочитали, в принципі. Перелік документів, що підтверджує неможливість платника фізичної особи своєчасно виконати підстави, за яких юрособа не може виконати свої податкові зобов'язання. Якщо платник не має можливості податкового, має подати. Ну, це ми з вами також це все з вами проговорили. Проговорили. Так. Це 2 вересня нас повідомляли про це все. Що до 30 вересня, будь ласка, хто з платників керуватиме це порядком? Фізичні особи. Мінфін відкрив три групи платників залежно від того, чи мають вони змогу повідомити контролерів про неможливість. Не мають, не мали, наразі мають. У який граничний строк до 30 вересня не подали заявку з документами. Або як контролери мають можливість своєчасно виконати, як оформити, подати заявку. Ми з вами прочитали перелік документів, що підтверджено своєчасно виконано податковий додаток 3 до наказу номер 225.
Номер 225. Перелік документів. Так, добре. Ми з вами це все пройшли. Якщо ми з вами його відкриємо, порядок 225, можливо, у нас буде така можливість. Зараз ми його скопіюємо. Побачимо з вами цей додаток. Наказ, наказую, порядок. Так. Рішення, попереднє рішення завантажити можна. Перелік документів, що підтверджують акт, що засвідчує факт пожежі. Зрозуміло, так? Якщо у вас була десь пожежа, або, не дай Бог, буде, будь ласка, одразу треба зафіксувати це актом. Інформація з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно у разі його знищення. Витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, що засвідчує факт реєстрації відомостей про кримінальне провадження, отриманий у порядку, встановленому Кримінальним процесуальним кодексом, у разі викрадення основних засобів або руйнування втрати майна. Інші документи складені відповідно до вимог порядку зазначення шкоди та збитків внаслідок збройної агресії Російської Федерації, затвердженої постановою номер 326. Ознайомтесь з цією постановою. Документ, що підтверджує відсутність коштів на банківських рахунках платників, виписка з рахунків. Це просто, от просто вогонь. Це для тих, хто думає, що він може заробляти і не платити єдиний податок. Будь ласка. Ось, будь ласка. Для тих, у кого нуль по розрахунковому рахунку, і він не заробляє нічого і дійсно не може сплачувати єдиний податок, ви робите виписку по банку, показуєте і надсилаєте її наразі в податкову до 30 вересня, що у вас дійсно не було можливості сплачувати податки. Копія наказу підприємства про призупинення роботи підприємства та його працівників, встановлення простою в роботі підприємства, це для товариств. Документ або повідомлення оператора поштового зв'язку, вказується посилання на офіційну сторінку оператора, що підтверджує призупинення функціонування оператора поштового зв'язку. Документ або повідомлення банку, вказується на офіційну сторінку, що підтверджує призупинення роботи банку.
Копії платіжних доручень. До речі, про копії платіжних доручень буквально недавно скандальне рішення суду, де не прийняли до уваги платіжні доручення у зв'язку з відсутністю, здається, підпису і печатки банку оригіналу. Зрозуміло, да? Зараз така у нас є можливість, це цифрові електронні документи. І банк наразі, коли ми закриваємо, наприклад, в Приватбанку розрахунковий рахунок, нам надсилають довідку про закриття рахунку і на ній ставлять електронну печатку. Так от воно буде недійсним, щоб ви розуміли. Платників про сплату узгоджених сум податкового боргу, поданих до банку, що залишилося невиконаним, оскільки кошти не були зараховані до бюджету у зв'язку з відключенням банку. Якщо банк не працює і немає куди писати листа, ви думаєте, це неправда. Ви пишете лист, якщо вам потрібно довести, що цей банк більше не працює, треба направити лист до Національного банку України. І коли Національний банк України вам надасть відповідь, в цьому листі буде написано, що даний банк знаходиться на території або окупованих, або наразі не працює у зв'язку з тим, що там у нього були там, або ця філія не працює. Тобто Національний банк дає такі листи спокійно, абсолютно відповідає протягом 15 днів. У мене такий лист був. Документ або повідомлення вказується з посиланням на офіційну сторінку, що підтверджує вимушене призупинення роботи головних управлінь казначейства. Повідомлення, що підтверджує аварійне незаплановане відключення постачання електроенергії в умовах військового стану. Документ, що підтверджує вимушене відключення надання послуг глобальної мережі інтернет, пов'язане з введенням воєнного стану. Інформаційне повідомлення інтернет-провайдера. Тобто ви не думаєте, що там від вас щось такого витребують, що пісець-пісець. Інтернет-провайдер залишається, в нього є десь головний офіс, і ви можете туди також написати запит, і вони вам нададуть відповідь про те, що дійсно там вони не працюють. Документ, що свідчить про пошкодження, знищення, втрату майна, що знаходиться на балансі підприємства. Документ, що свідчить про акти мародерства, грабежу, рейдерства, захоплення, виданий відповідним правоохоронним органом. Тобто все, що відбувається з вами, з вашим майном, ви в лікарні, ви ще десь, ви завжди берете документи. Тому що сьогодні ви можете, наприклад, сплатити, а завтра ви вже не зможете сплатити. І нам потрібно буде вас якось захищати. І щоб ви могли себе захистити, у вас має бути папірець. Без папірця ви, на жаль, ніхто. Або прийдеться платити. Подання інформаційне про пошкодження, знищене нерухоме майно, портал Дія. Обов'язково все. Я не буду подавати, все одно мені ніхто нічого не відшкодує. Ні. Подавайте, тому що потім, можливо, вам потрібно щось буде доводити.
Так, фізична особа. Це ми з вами прочитали про юридичні особи. З підстав, передбачених пунктом, подається паспорт, витяг з єдиного державного демографічного реєстру місця проживання. Друга підстава – військовий квиток, довідка закладу охорони здоров'я, військовий квиток та висновок постанова військово-лікарської комісії. З підстав, передбачених пунктом, подається довідка закладу охорони травми, контузії, захворювання, мобілізація. З підстав пунктом 5 подається трудова книжка, видана відповідним державним органом національної безпеки, військовий квиток, забезпечено національну безпеку, що ви, якщо вас взяли на роботу в національну безпеку і оборону України, ви маєте право також не платити і маєте надати ці документи. Ну, витяг з трудової книжки, там, наприклад, копію. З підстав, передбачених по порядку свідоцтво про народження малолітньої неповнолітньої дитини та свідоцтво про смерть батьків, опікуна або піклувальника. Свідоцтво про народження малолітньої дитини, документ недієздатності особи, документ, що підтверджує та відповідне рішення суду, документ, що підтверджує відсутність коштів на банківських рахунках. Ну, ми з вами це вже проговорили, який це документ. Документ повідомлення оператора поштового зв'язку. Це все теж ми проговорили, воно повторяється як у юрособ. Вказується посилання на офіційну сторінку банку. Тобто, в принципі, те саме, акт, який засвідчує факт пожежі, все те саме, що для юросіб, те саме і для фізичних осіб. Але тут додається, бачите, фізособи мають право там хворіти, або там бути військовозобов'язаними, або ще щось, або працювати на державу. Свідоцтво, бачите, понароджувати дітей і також мають право взяти паузу в несплаті податків. Це все потрібно вказати в листі і відправити в податкову. Все, я вам бажаю терпіння. Дякую, що додивилися до кінця, тому що відео вийшло довгим, але ця інформація, я вважаю, дуже важлива. Підписуйтесь на канал, ставайте спонсором каналу, я буду вам дуже вдячна. Дякую, що слухаєте, дякую, що довіряєте. Якщо є якісь питання, пишіть на електронну пошту audit_lsa@ukr.net. Я всім відповідаю. Інколи бувають такі питання, що потрібно зателефонувати. Пишіть одразу свій номер телефону, я вам перетелефоную. Все, дякую вам велике за увагу. До побачення.